Санаторій Дніпро, Дрогобицьке кільце, автостанція, АТБ, церква, школа номер 1. Нема радянського окупаційного монументу. Ліворуч пішла вулиця Мазепи. Прямо йде вулиця Дрогобицька. І Бескид праворуч. А ми йдемо в напрямку до центру. І Дрогобицького кільця. Трускавці, бачите, були дощі, тане, залишки снігу. Потепліло, найближчі кілька днів буде відносно тепла погода. Буде так по-весняному тепло. У лютому так часто насправді буває. Вже стикався з тим, що <laughs> лютий у Львівській області буває теплішим за березень, а березень холоднішим за лютий. Відповідно, Бескид. Ресторан «Затишок», хто ще пам'ятає. Ресторан «Бескид». Ще ресторан «Гурме» був. А і ліворуч з'являється вже церква Покрови. А ще подивимось на Бескид, бачите. Величезний, величезний готель. Не знаю, чесно, скільки там номерів. Скільки людей може одночасно приймати. Але не здивуюся, якщо близько тисячі. Наліво вулиця Лесі Українки, Лесі Українки на ремонті. Що проїзду транспорту нема по ній. І далі на горизонті з'являється. Ну, насправді перше, що <laughs> стає помітне, це санаторій «Шахтар». А вище нього один з вітряків і далі інші вітряки. Всього 10 вітрячків встановлено. У нас є відео від самих вітряків. Кому цікаво, можна буде їх побачити зблизька. Вони дуже-дуже високі, близько 100 метрів. Встановлені в зимівках.
А, речі, треба буде ще раз колись з'їздити, подивитися. У нас є, до речі, два різних відео доїзду до вітряків, хто хоче їхати. Перший — це їдеться через Доброгостів, Уличне, і їдете на Зимівки. А є варіант їхати зразу на гору від, ну, знаєте, з дорогу, що йде від Ріксу Прикарпаття, можна їхати, можна так іти. Піднімається прямо, прямо, прямо на хребет, а тоді, відповідно, наліво повертаєте і ви вийдете прямо-прямо до вітряків. А ми так і так, і так проїжджали, відео є на каналі, але все-таки, хто хоче їхати, то <laughs> радимо через Доброгостів і Уличне краще їхати. Там практично будь-який автомобіль проїде, тим більше нову дорогу зробили. А пішки можна прогулятися, так як ми кажемо. А і прямо видно Трускавець 365 готель. А вище нього, ну, тобто на відео не дуже добре видно, мені видно вежа Цюхів верх, Цюхів діл. Кому цікаво, туди так само можна заїхати на автомобілі. На автомобілі я радив їхати зі Східниці. Дорога легка відносно. 15-20 хвилин ви на місці. А якщо пішки йти від Трускавця, від Трускавця теж можна йти. Ну, напевно, ще краще йти пішки. Ну так, це теж можна йти так пішки від Трускавця, але <laughs> пішки від Борислава можна йти від Буковиці. Вийти або виїхати на вершину Буковиці і там теж залишити 6 кілометрів під гору, які, ну, їх легко можна пройти за 2 години без поспіху. Можна і швидше. Точно так само, насправді, можна перейти від Вітряків до Цюховодолу, умовно кажучи, від Зимівок до Орова можна перейти, дорога є. Можна й переїхати. Ну, але переїде, відповідно, не кожен автомобіль. Теоретично можна зробити навіть таке коло, виїхати звідси, поїхати Доброгостів, Уличне, Зимівки, звідти поїхати на Орів, подивитися Цюхів верх, спуститися в Східницю і через Борислав вернутися в Трускавець. Ну, це для того, хто цікавиться якимось таким туристичним маршрутом з екстримом. Так можна і перейтись. А то, що йти буде довго. Їхати значно швидше. Зліва на стіні є напис, що курорту Трускавець 180 років. Скоро курорт Трускавець буде вже 200 років. Це курорт, це не місто.
Грін Парк. А далі Трускавець 365. Трускавець 365 колись називався просто Трускавець, так і називався. Готель Трускавець. Стояв довгий час занедбаний, але вже кілька років розвивається під новим брендом. От завжди гарні клумби, територія доглянута. А взагалі така територія, що є на що подивитися. А ми тим часом вже підійшли до пішохідного центру міста. А й перейдемо зараз через дорогу на той бік. Вулиця Біласа. А ліворуч це отуди. Дорога на вокзал, одна з найкоротших доріг. І видно міську раду. Міротель, музей Біласа.
А потім зранку встаєш,
А пройдемо ще трошки до напису Трускавець. А Міротель показували, там не дуже багато людей станом на сьогодні.
Що?